По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і в ефірі «По факту» це спільний проєкт Громадського радіо, текстів та СтопФейка. Видання це, які чудово знаються на тому, хто та як намагається нас обманути. І ця програма виходить по понеділках та четвергах. Ми починаємо. І сьогодні на прямому зв'язку із студією Громадського радіо журналіст даних, аналітик тексти орг крапка ю а Сергій Міхальков. Сергію, вітаємо у прямому етері.
Вітаю вас.
Сьогодні поговоримо про цікаве, насправді, про деякі наративи, які розповсюджує зараз Російська Федерація останніми днями особливо активно, а ще про велику таку аналітику, я б так це назвала, про матеріал, який вийшов на сайті тексти орг крапка ю а, про те, що в Україні діє цілий антимобілізаційний рух. Як він працює, хто його керує, всі ці питання ставили журналісти текстів, і ми про це будемо говорити, але на початку я б запропонувала все ж таки пройтись свіжими фейками, які зараз можна зустріти в інформаційному просторі, не тільки Російської Федерації, на жаль, подекуди і в наше інформаційне поле вони потрапляють. Отже, якщо говорити про загальну картину, що б тут в першу чергу хотілося відзначити?
Ну, в першу чергу, головні теми, такі наративи були пов'язані навколо питань, це переговори про мир між Росією та Україною, це один із таких центральних, і також було дуже багато розмов про президентську виборчу кампанію в США, де російські ЗМІ, вони, ну, <laughs> знущалися просто над Байденом. Це що стосується саме, що писали минулого тижня найбільше в російських ЗМІ.
Ну, в цілому було очікувано, що ці слова Папи Римського, які облетіли інформаційні агентства всього світу, насправді, ну і в Україні теж активно їх обговорювали, теж російська пропаганда дуже активно підхопить. І що це буде в контексті того, що це саме Росія наполягає на мирних переговорах, а Україна цього не хоче, тощо і тощо. От як це все виглядало?
Ну, звичайно, варто зазначити, що Росія, в принципі, російська пропаганда, вона використовує слова, слова, заяви будь-якого політика, експерта, який говорить, що треба якось шукати компроміс, треба йти до переговорів. І, звичайно, російська пропаганда перекручує слова таким чином, щоб показати, що насправді вони миротворці і вони готові йти до компромісу. Проте ось Київ на чолі з Зеленським, який видав для себе указ, щоб не вести переговори з Путіним, та Захід, вони не хочуть переговори, вони не визнають реальності, вони намагаються перемогти Росію на полі бою, чого, звичайно, в інтерпретації російських пропагандистів ніколи не буде. Тому ось миролюбна Росія, вона е, хоче миру, а Україна е, така погана, вона відмовляється від цього. І, звичайно, Папа Римський в цьому випадку став ось саме тим, ну, я, я, я не знаю, можна так сказати, корисним ідіотом, так? Але його слова активно підхопили для, те, для того, щоб ще раз підтвердити цей наратив саме російський пропагандистський, так? Тут дуже багато цікавого насправді. Чому? Бо Папа Римський, він неодноразово згадувався серед персон в російських ЗМІ, так, який посідає, посідав лідерчі позиції. Тобто ми також фіксуємо, кого найбільше згадують російські ЗМІ, і він входив вже до топ десять персон. І ось саме коли його заяви були такі, що треба якось вибудовувати майданчик для переговорів, так, то одразу Папа Римський взлітав в ці позиції і був серед одни, серед тих, кого найбільше згадували, цитували. Але тут ще є така цікавість, що Папа Римський також зазнавав і критики з боку пропаганди. Взагалі, Римська церква, католицизм, він часто дуже критикується, і він є в центрі однієї із конспірологічних теорій, навіть, що Риму важлива ця війна, про те, що таким чином Рим намагається під свій контроль взяти православну церкву в Україні. І ось, в принципі, ті ж самі пропагандисти, які часто розганяють такі теорії, минулого тижня вони говорили, що ось наскільки е, стратегічне бачення є у Папи Римського.
Так, я хочу нагадати, що ми говоримо у прямому етері, і наші слухачі та слухачки теж можуть долучатися, ставити свої запитання або ділитися своїми роздумами, писати їх нам на Viber нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість, або і телефонувати нам у прямий етер і ставити свої запитання нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. А, будь ласка, долучайтеся і нагадую, що ви слухаєте «По факту», це спільний проєкт громадського радіо текстів та СтопФейка.
По факту.
І нагадую, що з нами на прямому зв'язку журналіст даних, аналітик тексту точка орг точка ю а Сергій Міхальков. Ми говоримо про цікаве дослідження, ще одна тема попереду. Це те, що ви опублікували на своєму сайті, і ця публікація називається «Не Стахівим єдиним. В Україні діє цілий антимобілізаційний рух». А тема насправді дуже гаряча, болісна і актуальна для України. І, звісно, якщо зануритися в телеграм-канали, в якісь пабліки, де мобілізацію обговорюють, то можна наштовхнутися на доволі такі жорсткі інструкції про те, як треба діяти співробітникам Т Ц К, тощо і тощо. І ви це зробили, занурившись у численні відео на Ютубі про те, як уникнути мобілізації, почали, побачили велику мозаїку учасників антимобілізаційного руху. Адвокати, юристи, активісти зі стажем і просто міські божевільні. Все це люди і сили, які згуртувалися довкола мобілізаційного питання. Зараз цитую ваш матеріал. Розкажіть, будь ласка, детальніше і про роботу так, над цим матеріалом, і до яких висновків ви дійшли.
Так, цей матеріал вийшов завдяки моєму колезі, це Андрій Герасим. Він, власне, досліджував саме телеграм-канали та YouTube, інші, в принципі, соцмережі, Viber. І ось виявив, що в Україні існує, створюється і створена вже деякий час саме мережа осіб, які ем, роблять все для того, щоб, ну, по-перше, завдати шкоди державі, а по-друге, це йде власне збагачення. Тобто питання, е, антимобілізаційне питання, так, воно, в принципі, воно приносить дуже великі дивіденди, грошові дивіденди особам, які заявляють, що мають або чарівну пігулку, яка вам допоможе уникнути призову, так, або, в принципі, виступають вже відкрито проти питань мобілізаційних питань в Україні.
Ну, от у вас вийшов цілий аналіз, так, цих рухів.
Як... Так, так.
От, і якщо загально говорити, то можна об'єднати всіх цих людей, які ведуть цю діяльність, під, під, під те, що вони відпрацьовують російські наративи, російські методички і все інше, коли от всі, всі інструкції публікують. Можна зробити такий висновок?
Ну, ми не, не знайшли таких прямих доказів, так, про те, що вони пов'язані, про те, що вони отримують кошти з Росії або ще щось. Але ми говоримо, що вони дійсно користуються, використовують проросійські наративи для того, щоб підсилити свої власні меседжі, свою діяльність, і їх часто використовує російська пропаганда. В принципі, пропаганда, вона так і працює. Вона намагається знайти якийсь точковий момент для того, щоб підсилити свій власний меседж. І ось наші українські блогери, адвокати, активісти створюють саме такий контент, який потім активно використовується російською пропагандою. Якщо брати е, саме деяких персонажів, ну, наприклад, це відомий е, в Україні Остап Стахів.
Так, він позиціонує себе як юрист, як адвокат, активіст, журналіст, навіть викладає журналістські курси, так, де видаються фейкові посвідчення журналістів. І ось, в принципі, він є одним з центральних персонажів нашої цієї мережі. І він часто е, спілкується на різних майданчиках е, з іншими посіпаками, колегами, так, які вже більш відкрито говорять російськими наративами. І якщо, наприклад, Стахів, він перебуває в Україні, то, то він не може от прямо заявити щось таке, що, ну, українська держава, органи України на що не відреагують, то він завжди спирається на Конституцію України, про те, що українці мають вибір і тому подібне. Але його партнери, його гості, його е, стрімів, е, вони вже е, починають відкрито заявляти про те, що, ну, наприклад, це договірна війна, це договірна бійня проти е, слов'ян, або що е, війна е, в першу чергу вигідна західним е, країнам. Ну, тобто те, що ми ось чуємо на протязі, е, протягом цих двох років війни.
Угу. І, звісно, через те, що ця людина перебуває в Україні, то можна так собі зрозуміти, що вона може побоюватися відповідальності. А чи, може, нам відомі якісь випадки, коли йому ставили питання представники правоохоронних органів щодо його заяв тощо?
Ну, наприклад, сам Стахів, він дуже обережно себе поводить. Чому? Бо о, дійсно його персона відома ес бе у.
Угу.
Він відомий Україні ще був, коли очолював так званий антивакцинаторський рух, насправді, де дуже багато ширилось фейки щодо е, коронавірусної пандемії, тому подібне. Він виступав про, е, проти щеплення, і е, саме тоді ес бе у їм е, зайнялося, в принципі. Е, Але справа йшла, ну, за своєю логікою, але почалося вже повномасштабне вторгнення, і тому державні органи України трішки про нього забули, по суті. Ну, активно не рухалася ця справа. І тому Стахів, коли вже осідлав нову тему, це антимобілізаційну тему, він почав себе десь виважено вести. І, ну, і звичайно, він, оскільки він перебуває саме в Україні, то він намагається уникати якихось прямих випадів проти держави, наприклад. Я ж кажу, він прикривається Конституцією, законами України.
Так, але не Стахів...
Якщо брати,
Так, не Стахівим єдиним.
якщо брати інших, да, да, якщо брати інших блогерів, ну, наприклад, от Володимир Панчак. Це людина, яка товариш, друг Стахіва, він знаходиться за територією України. Тому, звичайно, Ес Бе У, інші органи до нього не можуть дотягнутися. І тому він вже відкрито виступає проти мобілізації, і він ось конкретно говорить антиукраїнськими, проросійськими наративами. Є, наприклад, інша людина, це Олександр Надьожа, також друг Стахіва, але Надьожа, він був затриманий Ес Бе У, він перебуває під вартою, тобто деяких персон все ж таки Ес Бе У викриває і висуває там звинувачення. Тому і, наприклад, інші блогери з мережі Стахіва, вони одразу підключилися на підтримку Надьожі і починають заявляти, що це політичні переслідування за переконання.
І там ще є персонажі, про яких ви зазначали у своєму матеріалі, і цікаво тут, що вони об'єднуються у цілу мережу, так називаючи себе ким правозахисниками. У когось є якийсь там відповідний бекграунд, завдяки якому людина набрала собі підписників і послідовувачів. І виходить також, що вони перекочували з антивакцинаторського руху в рух антимобілізаційний.
Так, насправді цей рух включає не лише там адвокатів, якихось активістів, маргіналів, місцевих божевільних. Він включає також і тарологів, наприклад, езотериків, тобто люди, які намагаються, ну, по суті, заробляти гроші, і вони видають навіть якісь персональні курси, як уникнути мобілізації. Да? Є згуртованість, це адвокати, які дійсно мають, ну, є і адвокат, і люди, які видають себе за адвокатів, так, а є дійсно адвокати, люди, які мають якусь репутацію, які раніше постійно заявляли про корупційну складову в поліції, наприклад, або люди, які були активістами навіть проти порушення дорожнього руху в Україні. Зараз вони доєдналися до ось цієї антимобілізаційної мережі, і зараз вони саме разом зі Стахівим заробляють гроші ось таким чином.
Сергію, а що нам дає розуміння, що це не просто так якісь поодинокі ініціативи окремих людей, і вони кожен і кожна з них роблять свою справу, а саме, що це мережа об'єднана?
Ну, вони, по-перше, вони між собою співпрацюють, вони між собою поєднані, вони між собою створюють майданчик, так, ну, наприклад, у Стахіва, якщо беремо його, то в нього є мережа послідовників, де він просто постійно збирає людей, так, з одним і тим же поглядами, і вони просувають на різних платформах ці погляди, так, свої власні наративи, там Telegram, Viber, YouTube. Вони створюють об'єднання, так звані адвокатські об'єднання. Вони намагаються, в деяких випадках вони навіть створюють привілейну форму, тобто от Стахіва, для того, щоб до нього долучитися, до деяких його курсів, так, або е, деякі платформи на рівні секретності навіть, е, треба заплатити гроші. Це е, більше тисячі гривень для того, щоб ви ось почули поради від Стахіва. Е, Але що стосується ось саме, що вказується на мережу, то в принципі їх форма взаємодії між собою. Вони, я ж кажу, створюють адвокатські об'єднання, у них є спільні групи, у них є спільні наративи, спільні е, фейки, у них є спільна лінія поведінки ось і донесення е, своєї політики.
Так, і я хотіла ще поставити питання щодо тарологів, про яких ви згадали. Оце дуже цікава тема. Мені прямо стало цікаво, як це все виглядає на практиці. Це що людина пише як, якійсь тарологині і каже, а ну розклади мені на картах, чи мене мобілізують, чи, чи, або чи спрацює якась схема, щоб я ухилявся від мобілізації, чи не спрацює, чи що, що це таке взагалі?
Ну, в принципі, тарологи, тарологи, езотерики, вони по-різному себе називають, і вони в Україні дуже активні. І вони активні, ось якщо брати наші дослідження по українським сайтам-сміттяркам, ми неодноразово писали про те, що сайти-сміттярки, вони популяризують тарологів, де можуть вам відповісти на всі питання. Наприклад, питання, чому поляки блокують кордон з Україною, або коли закінчиться війна, що робити. І ось в, в стані війни, так, в принципі, ну, значна кількість людей може шукати поради саме у таких людей, які позиціонують себе як пророки, так, або я, я не знаю, ну, тобто вони звертаються За простими якимись відповідями саме до таких людей, які пропонують послуги, щоб відкрити майбутнє або порадити, як діяти. Так? І ось, звичайно, тарологи підключилися до питання антимобілізації, антимобілізаційної політики. І, ну, наприклад, є тарологиня Анушка Алмазова, вона може проводити повноцінні семінари, де збирає просто учасників, відбувається трансляція в соцмережах, де на картах дійсно говорить, що треба робити для того, щоб вас не взяли до війська, як, що треба робити, там, я не знаю, якісь чудодійні дії, так, щоб ви пережили цю війну, ну і тому подібне. Тобто вони, по суті, просто займаються обдуренням населення, так, замилюють очі і просто просять ваші гроші. Вони часто ще створюють власні якісь курси, семінари, вебінари, це все платно. І ось так, так вони заробляють.
Ну от ця Анушка, до прикладу, вона ж це робить в Україні, я правильно розумію?
Ну, наскільки, якщо не помиляюсь, так.
От якщо хтось, ну не тільки ця людина, а до прикладу, взагалі, от хто-небудь в Україні а, щось таке робить, то це, може, якась відповідальність має бути за це, чи хоча б розмова з ес бе у, чи ще щось, ну тому що воно вже вкрай якесь неадекватне, як на мене.
Ну, насправді, ес бе у займається такими людьми, але ми е, не про всі випадки знаємо, так, і в той час, коли, ну, на, ці люди, вони транслюють далі свої тези, навіть коли вже відкривається якесь слідство, коли ес бе у займається їхньою діяльністю, і вони ось все одно е, діють в антиукраїнському руслі, вони часто прикриваються просто конституціями, Конституцією України, різними законами, лазівками, невідповідністю між законами.
Угу.
І е, головне, оскільки це мережа, де є, як я зазначив, дійсно хороші адвокати, то вони часто борються в суді для того, щоб відстоювати свою точку зору. В принципі, ми знаємо випадки, коли ес бе у затримує, але цих людей, по-перше, дуже велика кількість, а по-друге, ось цей час, коли відбувається саме слідство, коли відбувається судовий процес, насправді це ж великий проміжок часу, і в цей час вони все одно заробляють гроші.
Фантастично. Мене ще вражає, вражають ваші слова, що таких людей дуже багато, так, що це прям не поодинокі випадки, що це ціла мережа, дійсно, і на неї можна наткнутися легко. Вони ж якось завуальовують, от, наприклад, там назви своїх телеграм-каналів. Давайте не будемо зараз їх називати, так, для того, щоб не популяризувати і щоб ніхто не ходив туди. Але, тим не менш, вони ж так якось там не називаються «Ми проти мобілізації, що зробити, щоб тебе не мобілізували, клікай нижче». Ні, вони просто якісь такі випадкові слова використовують.
Ну, як вони називаються? Вони часто називаються, назва, яка близька до таких понять, як правозахисна група, або справжні адвокати, або, ну, в YouTube є канал навіть «Українці», який називається, насправді.
Угу.
Ну, тобто це в, в самій назві є вже посил про те, що вам тут допоможуть. Якщо ви цікавитесь цим питанням, вам тут допоможуть. Ви переходите, заходите на ці соцмережі, дивитесь, а, а там е, є і антиукраїнська пропаганда, російська пропаганда, і там ось такі питання, як відкосити від армії, або посилання на е, інші групи, які допомагають, е, займаються нелегальним перевезенням. Е, та, тобто це все координується, це все співпрацюється, йде е, перепосилання з одного каналу на інший, де всі працюють в одній лінії. І е, на, насправді, ну, е, у нас зараз готується матеріал, е, де ми будемо розповідати про е, так званий пацифістський комітет України. Це люди, які виступають також проти мобілізації, вони говорять, що вони пацифісти, вони виступають проти війни. На початку широкомасштабного вторгнення вони підтримали на словах Україну, але в подальшому, в подальшому їх дії от почали йти разом з цими антимобілізаторами. Так? І ось, в принципі, вони також прикриваються Конституцією. Пацифісти звучить гарно, в принципі. Бути пацифістом – це непогано, але не в час, коли проти тебе воюють, так, де, де треба брати зброю, захищати свою е, країну. І ось е, ця група, вона е, зараз займається тим, що розганяє е, також проросійські деякі наративи, і вона е, деморалізує, по суті, суспільство. На цю групу спираються, наприклад, в С Ш А люди, які виступають проти підтримки України. Вони говорять, що от в Україні є група пацифістів, тому треба враховувати їхнє значення. Насправді, якщо ми заходимо на їхні канали в Ютубі, ми бачимо, що там дуже невелика кількість підписників і там мало акторів, саме людей, які виступають за це. Але на цю групу спираються як В західних країнах противники України, на цю групу спираються в Росії, говорять, що ось в Росії є люди, які в Україні є люди, які не хочуть вмирати за західні інтереси. Та, так, в принципі, так вони поширюють свою пропаганду. І ось, наприклад, остання одна з цікавинок про те, що один із лідерів цих так званих пацифістів, він заявив, що скоро через зміну клімату в Криму буде підвищено рівень води, Крим затопиться, тому за нього взагалі не потрібно буде воювати.
Прекрасно. Висновок фантастичний. Висновок для людей, які зовсім не мають критичного мислення, але ну, загалом так і працює пропаганда. І я дякую вам за матеріал, який у вас вийшов. По-перше, на сайті, за мотив... на сайті, за мотивами якого ми говорили. Це було дуже цікаво дізнатися деталі, і запрошую наших слухачів та слухачок заходити на тексти і читати детальніше. Ну, а у прямому етері Громадського радіо у програмі «По факту» разом з нами був журналіст даних, аналітик тексти точка орг крапка ю а Сергій Міхальков. Сергію, дякую.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.